І наостанок новини від спортсменів. З тридцятого березня по друге квітня у Луцьку відбудеться чемпіонат України з козацького двобою серед дорослих, юніорів та юнаків. Кам'янське представлятимуть одразу одинадцять учасників-вихованців ДЮСШ номер один. Чим важливий цей чемпіонат та наскільки спортсмени готові до нього – у нашому наступному сюжеті.
Рівень козацького двобою у Кам'янському високий. Спортсмени постійно відвідують змагання та чемпіонати і повертаються додому з важливими нагородами. Допомогти з організацією поїздки до Луцька долучився міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста наголосив, що пишається нашими спортсменами та завжди готовий їх підтримати.
Я хочу передати вам сертифікат на організацію поїздки та проживання. Хочу вам подякувати за ваші наполегливі тренування, подякувати вашим тренерам, які вас надихають на перемогу, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Для нас, там, незалежно від результату, ви вже переможці.
Учасники повністю готові та впевнені в своїх силах, адже дуже довго готувалися до чемпіонату.
Повністю впевнений у своїх силах і в силах своєї команди. Дякую меру за нагоду участвувати у змаганнях.
За результатами цих змагань в національну збірну буде відібрано спортсменів, які представлятимуть країну на чемпіонатах Європи та світу. Наразі ДЮСШ номер один має високий рейтинг у списку спортивних шкіл області та країни.
З трьохсот вісімнадцяти шкіл ДЮСШ номер один посіла двадцять перше місце в Україні. Та за підсумками Дніпропетровської області перше місце в області. Хочу подякувати міському голові за підтримку, яку він надає спорту, підтримує спортивний фронт.